Шановні майстри України, моє вітання. Нещодавно я записував відео з ознайомленням вас з мембраною Mapetex Seal для гідроізоляції Mapelastic Smart та Mapelastic Turbo. Сьогодні я хочу показати вам зразки, ті зразки, які були нанесені в попередньому відео, і додати деякі коментарі. Тож, по-перше, давайте нагадаємо, що таке мембрана Mapetex Seal. Мембрана Mapetex Seal – це, по-перше, це мембрана, тобто це декілька шарів волокна, які переплетені між собою у хаотичному напрямку. Дякувати тому, що це декілька рівнів і переплетені у хаотичному напрямку, це надміцний на розрив та на розтяг матеріал. Тобто його розірвати механічно руками неможливо. Є деякий натяг до якогось моменту, а потім натяг зупиняється і розірвати його неможливо. Для чого нам потрібно армувати гідроізоляцію Mapelastic Smart та Turbo цією мембраною? Які задачі і функції вона виконує? По-перше, чому саме Smart та Turbo, я розкажу вам в кінці відео. По-перше, після того, як ми армуємо ці гідроізоляції полотном, ми отримуємо наделастичний матеріал, найеластичніший матеріал у лінійці мапеластиків торгівельної марки Mapei. Ми отримуємо найсильнішу гідроізоляцію на пробиття, та ми отримаємо найміцнішу на розрив, на лінійне розширення, на лінійний розрив гідроізоляцію. Тобто ту гідроізоляцію, яку дійсно неможливо розірвати навіть руками. Такого результату я тестував гідроізоляцію Mapelastic Turbo з склосіткою, такого результату неможливо досягти при армуванні склосіткою. Я розкажу вам чому. Тому що коли ви берете гідроізоляцію Mapelastic Turbo Smart чи звичайний Mapelastic і починаєте її розривати, то момент розірвання гідроізоляції виникає набагато раніше, ніж той момент, коли склосітка починає сама працювати на розтяг. Тобто є деякий момент, звичайно, коли сітка буде працювати, але щоб досягти ось такого результату, щоб вона ось так ось тягнулася та її неможливо було розірвати, це тільки Mapetex Seal.
Для чого нам потрібен такий результат та такі гідроізоляції, які витримують такі навантаження? Все це пов'язано з стяжками, штукатурками, бетонами, в яких ви знаєте, що можливо появляться тріщини або вже є деякі волосяні тріщини, які в момент експлуатації будуть тільки розширюватись та розходитись. Саме тоді ми використовуємо Mapetex Seal для армування гідроізоляції Smart та Turbo. Smart – це для сьогоднішнього часу, тобто тоді, коли тепло і нам не потрібно десь швидко робити гідроізоляцію. А Mapelastic Turbo – це вже для осіннього періоду, коли температура на вулиці падає, або коли нам потрібно зробити швидку гідроізоляцію. І ще нагадаю вам про той момент, що при армуванні цією мембраною нам не потрібно чекати між слоями час. Наносимо перший слой, армуємо, наносимо відразу другий слой. Все, чекаємо і потім робимо облицювання. Ось для чого нам потрібно це армування для цих гідроізоляцій. Нагадаю вам ще раз, такого результату, щоб не розірвати двокомпонентну гідроізоляцію, такого неможливо зробити з іншими другими матеріалами. Наступне питання, чи можна цією мембраною армувати акрилові гідроізоляції? Для акрилових гідроізоляцій у торгівельної марки Mapei є окрема мембрана, яка називається Mapetex 50. Але це інша тема і, можливо, ми колись до цього дійдемо. Але армувати цим полотном потрібна гідроізоляція Mapelastic Smart та Mapelastic Turbo. Чому? Тому що саме ці гідроізоляції є найтекучіші у лінійці мапоеластиків. Для чого нам це потрібно? Нам це потрібно для того, аби ми з вами точно знали, що гідроізоляція повністю ввійшла у мембрану як з одного, так і з іншого, з однієї, так і з іншої сторони. І вона стала єдиним цілим. Тобто, щоб гідроізоляція, <clears throat> яка буде наноситись приблизно за два шари, приблизно 2 мм, щоб вона дійсно була проармована повністю та структурована, щоб середина, щоб мембрана була усередині самої гідроізоляції. Це надважливо, щоб вона була зверху гідроізоляції, знизу гідроізоляції, щоб вона була у серці самої гідроізоляції, щоб вона була повністю у структурі гідроізоляції.
По аналогії з приклейкою мембрани Mapetex потрібно завжди контролювати цей момент кількості гідроізоляції на основі для того, аби вона добре зайшла у мембрану. Чому? Тому що, можливо, ви нанесете недостатню кількість гідроізоляції або основа, на яку ви будете наносити бетон, стяжка, штукатурка цементна, може потягнути на себе вологу, і ця волога уйде в основу, і гідроізоляція буде недостатньо проникна, тобто жива, аби проникнути у полотно Mapetex, мембрану Mapetex Seal. Для чого? Для цього потрібно, як завжди, контролювати, тобто нанесли якусь кількість пів квадрату, добре розтягнули її, за куточок потягнули, подивилися, щоб гідроізоляція залишалась і на основі, і на самому полотні. Так, це небагато потрібно, але за допомогою валику це зробити можливо, якщо у вас нормальні умови праці, тобто 50% вологості, 20, 23 градуси температури. Якщо температура ще нижче, то, звісно, для роботи буде ще комфортніше, бо часу буде більше. Але все одно потрібно перевіряти цей момент, аби не було розшарування. Тобто гідроізоляцію ви нанесли, волога з неї вийшла у повітря або у основу. Ви приклеїли полотно, але воно недостатньо зчепилось. Саме цьому потрібно себе перевіряти, за куточок потягнули, трішечки подивилися, ага, все добре, залишились там і там, ще раз розгладили, все і пішли. Зараз я хочу вам показати вам той зразок. Я наклеїв просто на плитку, я наніс просто на чисту плитку гідроізоляції та поклеїв мембрану. І зверху наніс ще один слой гідроізоляції, звичайно. Зараз я вам хочу показати, чому потрібно наносити, чому потрібно армувати саме гідроізоляцію Smart Turbo, а не, наприклад, звичайну Mapelastic. Тому що звичайний Mapelastic, він надгустий для цього полотна. Він так не зайде у це полотно і не буде справжнього армування гідроізоляції Mapelastic. Зараз я вам покажу результат нанесення. Це зразок гідроізоляції, яка була нанесена ось на таку плитку, звичайний напольний керамограніт матовий, без ґрунтовок, без нічого, просто напряму. Тобто Убрав бруд, пил і нанес перший слой, мембрана, другий слой. Гідроізоляція вже витримана, саме тому хочу вам наголосити, щоб ви контролювали наповненість гідроізоляції між основою та самим полотном. Тепер давайте подивимось, що в ітогі є на розрив між цими слоями. Тобто, яке є армування. Ось як бачите, зараз я вам покажу, ось тут добре видно, як гідроізоляція сама, ось бачите, полотно розривається, тобто воно залишається частина на плитці, і частина вона розривається сама, розслаюється і залишається на другій стороні. Ось у цьому місці армування було найкраще, і тому відірвати від плитки неможливо, гідроізоляція, тобто полотно, розривається само. Ні, відірвати це неможливо. Ой. Адгезія дуже класна, дуже гарна. <clears throat> Ні, ні, все. З краю ще якось воно можна було відірвати, але усередині армування пройшло добре і гідроізоляція, не гідроізоляція розривається, а розривається, розшаровується вже саме полотно, бачите? Ось як відбувається. Шановні майстри, пару слов про підготовку основи перед нанесенням всієї лінійки гідроізоляції Mapelastic. Бетони. Бетони ми шліфуємо, обезпилюємо та зволожуємо перед нанесенням. Для чого шліфувати? Аби убрати всі ті матеріали, які заважають адгезії гідроізоляції до бетону. Цементні стяжки та штукатурки – все точно так же. Очищуємо від зайвих матеріалів, обезпилюємо та зволожуємо. Якщо стяжка або штукатурка цементні слабкі, тоді ми їх підсилюємо за допомогою ґрунтовки Просфас на стяжку та праймер 3296 на штукатурку. Після чого наносимо гідроізоляцію Mapelastic. Гіпсова штукатурка. Праймер G в чистому вигляді. Нанесли, витримали, нанесли гідроізоляцію Мапеластики всієї лінійки або з армуванням Mapelastic <clears throat> Smart та Turbo.
Шановні майстри, якщо вам потрібна з якихось своїх або ситуацій на об'єкті міркувань, вам потрібна найеластичніша, найміцніша на розрив та на пробиття гідроізоляція, то це гідроізоляція Smart, армована мембраною Mapetex Seal, або гідроізоляція Mapelastic Turbo, якщо вам потрібна швидка гідроізоляція. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.